Що ти старий, блядь?
Та нормально, ви що там? Живі, здорові, в армію ще не забрали.
Що-що?
В армію вас ще не забрали?
Старий, блядь, ми вже прийшли, ми
В отпуску, блядь.
А, я думав, ви купили ці, коротше, відкосили.
Малий, А що можна купити?
Малий, що можна купити? А що можна купити?
Ну, що там, як воно там називається? Документ, що непридатні, та?
Малий, ми придатні,
Малий, ми придатні, але я є агроном, блядь.
Годує людей.
Я годую людей, блядь.
Ну то правильно, то добре.
Ехо, ехо, але то не в нас, То в нього ехо.
Але то не в нас, молодіж. То в нього ехо. В тебе щось фонить дуже, брате.
Сильно фонить?
Піздець, як
Піздець, як фонить.
Блін, то ні з ким не фонило, з вами фонить. То що то таке?
Та бо, блядь,
Та бо, блядь, нормальні пацани ще включили, нахуй.
Фонові пацани підключили.
Ти сидиш, блядь, курва, щіни побиті, нахуй, рожеві
Сидиш, нахуй, рожеві якісь, блядь.
Що ти, сука, марихуану садиш,
Що ти, сука, марихуану садиш, блядь, що нахуй?
Що таке світло
Таке світло включив, блядь.
А що садиш? Помідори сажу.
Помідори, я знаю Чи ти
Помідори, я знаю ваші помідори, блядь. Чи ти помідори понакуруєте, блядь.
Тихо, ті, блядь, помалу,
Тихо, блядь, не заводи, помалу, бо ще класно дістанеш, блядь.
А що у вас так темно? У вас світло відключили, та?
Та пізда, нема світла, відрізали,
Та пізда, нема світла, відрізали, на.
Не оплачували,
То ти ж агроном, агрономи нормальне бабло заробляють. Що це таке?
Хто тобі таке сказав,
Хто таке сказав, дурне, блядь?
То в мене знайомий агроном, то він 30 штук в місяць отримував ще 3 роки назад.
Слухай, то він отримав,
Слухай, то він отримав, а я не отримую, я, блядь, я є сам на себе, блядь, то я людям плачу.
А ти людям платиш, а сам не маєш?
Ну а як ти думаєш?
Ну а як ти думаєш, я все для народу, блядь.
А, я поняв. Ну то ти молодець.
Я зарплати виплачував, блядь, а сам з голим хуєм сижу, блядь.
То ти ж на Лексусі їздиш. А, чи ти не їздиш, нема за що заправити, я забув, вибач.
Що ти там таке напіздів, що в мене
що ти там таке напіздів, що в мене Лексус, блядь, де таке чув?
То ти ж полячок розводив, писав за Лексус, розказував.
Розводити одне, блядь, а їздити до зовсім друге, блядь.
Розводити одне, блядь, Малий,
Я
Малий, я їжджу, блядь, я купив Волгу, нахуй, блядь.
я купив Волгу, Я зараз на
Волгу?
Зараз на Волзі чекає у Львові, блядь.
у Львові, блядь.
А чого ти російську купив, а не українську? Купив би Таврію.
Ти що, їбанувший, блядь?
Ти що, їбанувший, блядь?
Капсула смерті, на.
Волзі хоч шанс є вижити, блядь.
Волга хоч велика, блядь, а місце, де валити бобів, блядь.
Місце, де...
Взяв би Лануса.
Турина. Лануса, на Ланусі сам їздить, то що Ланос, то є анус, блядь.
То вже
О, вже нема ехо.
О.
ехо вже нема.
То взяв би Сенс. То Сенс ти взяв би.
А ти, чуєш, а ти, блядь, на чим їздиш, на?
Джета.
Ну, пиздиш, блядь, джета, на.
Спорим?
Що ти се курва бітка купив, на?
Боже, збав, чого, ціла машина, який биток.
Щось тобі, блядь, Олег ніхуя не платить тим калуші, блядь.
Що ти, сука, на німецьких запорожцях їздиш, блядь.
Чуєш, я коли ефіри з машини веду, в мене хоч світло є, в мене хоч світло не відключили.
Ой, блядь.
Блядь, що ти зараз хочеш за світло під'їбати, я не поняв, нахуй.
<laughs> Да.
Ти хочеш я один дзвінок, нахуй, зараз всьому Калуші світла нема, нахуй. Вони тебе нахуй приймуть на ті джеті, блядь, я тобі говорю, блядь.
Поїдеш, блядь.
Ти будеш назад в Америку на ній, нахуй.
Ну слухай, з гумором в тебе все нормально. Там з квартала один в президенти пішов, там не хватає одного юморіста. Так що гайда.
Ну то я буду, не переживай, наступний срок я пиздую. Попробуй, блядь, не проголосувати, малий, нахуй, будку наб'ю, блядь.
Ні, ти ні, чуєш, в президенти ти не підеш, знаєш що?
А що?
Чого?
Бо ти все людям роздав, в тебе нема 2 мільйони, щоб піти в президенти.
Я позичу, нахуй, я позичу, що ти переживаєш, блядь?
Ми назбираємо.
Горілка буде дешева, блядь.
Горілка буде дешева, будуть, проститутки будуть задурно, курва.
Повіє. О, ото є файно.
Бо, бо,
Малий, та я таку країну зроблю, блядь, щоб їх і не снило, на.
То ми всі охуєємо, блядь.
ого.
Вже тобі нарешті якийсь килим нормальний з Європи привезем, блядь.
Так нас можна завод построїти, що ти все привозити і привозити.
А то ходиш тому. Та ми килимиху тобі привеземо.
Ми такі килимиху привезем, блядь.
О, мехи самі файні кубіти в Україні.
Ну, а я не спорю, я не спорю. Я ти якусь таку, сука, чорну привезу, блядь.
Чорну килимиху.
Неї повздовж чи поперек.
Я не знаю, я не гритоску не валив, на. Я знаю, що смердить.
<laughs> То ти нюхав, та?
Було діло, раз колега мастив, я чую, блядь, такі запахи смердять, курва. Я думав, може, що десь, сука, стухло, блядь, а то вона так закипіла, блядь.
А в неї дійки справжні чи ні?
Та там вим'я такі, що дай Боже, хлопці, там тако би ти накрила, ти б ще вдусив, на.
А воно чорне чи біле?
Ні, блядь, зелене, на.
Та, блядь.
Червона, червона.
Червона.
А коротше, я коли був маленьким платочком, то я думав, що в нігрітосах стицьки не молоко, а какао.
Ну.
Там капучино, блядь.
Цікаво з
Там
Капучин там.
молоком.
лати, блядь, йде.
Спіною.
З пінкою.
А коли вона 100-метровку пробіжить, то там буде лате, да?
Ну, 100% ще калабучка є все, то як центрифуга, блядь.
Зби
Знаєш, колись як сметану робили, блядь.
центрифуг.
А ти ще малий був, ти звідки знаєш, блядь.
Чо всі кажуть, що я малий? То я долар по 2,50 пам'ятаю.
Ти по 2,50. Що пиздиш? Кажи, що якусь програму стару включив, де говорили, що долар по 2,50, блядь. Ти по 2, ти що, ще за Кучми, блядь, застав, чи що, на?
Та.
Ти ще за Ющенка, блядь, не був, ти будеш мені за Кучму тут, блядь, вписував ще, на. Ти ще за Януковича не навчив ходити, на. Будеш, блядь, мені то говорив, я ще, сука, з Брежнєвим, нахуй, блядь, в кінтах був, на.
Ну ти, звісно.
Малий, що ти щось, блядь, ти щось без настроєння, ти щось, блядь, не ти вон. Бо якісь бадреє, блядь, може тобі муки прислати, блядь, що, сука, різко затягнеш, на. Ти щось стухнеш, блядь.
А, я то думаю, що з тобою не так, а ти на муці постійно, ти ж агроном, ти ж на муці, я забув.
А як ти думав, та я муку тяну, блядь, піздець, по 3-4 дороги в день, на.
Сука. Але зато резвий, як Майк Тайсон, блядь, а Мухаммед Алі, блядь.
І
Чуєш, а що ви зараз, ви десь щось, бачу, не виступаєте, чи що?
в мене лікарняне, коротше, я на лікарняному, а потім далі газую, автомат в руки.
А ти весь час, блядь,
Ти щось завжди, блядь, всі десь виступаєте, завжди як на лікарняному, то у тебе отпуск, блядь. Ти що там, сука, за обід робиш, блядь? Чи ти на підміну підходиш?
Ні, за два обіди. Харчування, понеділок, середа і п'ятниця.
А де ти зараз де? В Калуші ж ти в Києві, де ти ще, курва, образуєш, блядь?
Тож я ж тобі казав, що...
Де ти січалиш, блядь?
Тож казав, в Києві, в тебе не вийде світло відключити, Кличко настукає по голові, якщо схочеш світло в Києві відключити.
Кличко, блядь, я Кличка нахуй одну руку нахуй кладу, блядь, пацани, блядь.
Кличко боїться його, блядь.
Думаєш, Кличка хто тренував, блядь, перед боєм з Ф'юрі, нахуй? Хто, блядь, може? Ти, блядь?
Через що він програв, та? Ти його так тренував, так він і програв, та?
Прорабу, я йому сказав, пацани, блядь, проїбе, нахуй, діло напополам, блядь. Все, там все було куплено, блядь, старий, нахуй.
Вся каса нам.
Ти щось і тим бізнесі, ти тим дупля не ріжеш, блядь.